Зимой начались эти слухи о какой-то готовящейся операции, какой-то войне. Мы не верили. Мы не верили, что может быть хуже, чем было в 2014 году.
Всі розмовляли про війну, і ми з цього жартували, думали, нічого не буде. А якщо і буде, то нас нічого не торкнеться.
Витало в воздухе, понятное дело, все переживания, все. И никто не думал, что это так вот может прилететь. Да.
Я вообще не следил за новостями на то время, мне было все неинтересно, был только погружен в бизнес. Я не мог даже подумать, что такое может произойти.
З окупованих територій Донбасу та Криму російські війська почали масований наступ на південь Донецької області України. Маріуполь опинився в оточенні.
Там була така фраза про те, що місто запах пороху, це навіть не запах пороху, це запах смерті міста, бо коли воно горить, горять різні матеріали, будівельні. Коли ти ходиш по місту, а другу половину блокади, бо це не окупація, це блокада. Я перебувала вже в центрі міста, бо дійсно окраїни міста дуже швидко були розбиті, і ми так само з родиною рятувалися, їхали до драматичного театру. Ми очікували там на евакуацію, на якусь колону. Ну, в будь-якому разі там більше було шансів, що там буде вода. І люди дійсно збиралися в центр міста, бо не було більше куди збиратися. Всі свято вірили в драматичний театр. В те, що ну, я собі так вірила, що от може бути будь-що. І в мене був такий прогноз, що нас всіх зберуть в тому театрі, знаєте, як тому, в якомусь фільмі жахіття. І буде там окупація, чи що буде відбуватися, вже невідомо, що будуть робити з людьми, але ці там жінки, люди старші, ну якісь цивільні залишаться в цьому театрі, як в тому якомусь хліві. Не спрацювала надія з драматичним театром. От, і я ходила по місту, ходила по центру міста, Коли ти йдеш вулицями, які там півроку до того, це було відкриття, це була реконструкція, нові там партнери, нові якісь сучасні засоби реконструкції, матеріали новітні. І це все пил. Дуже дивне враження. Ти не відчуваєш, ну, не віддаєш собі, вибачте, в якому ти світі перебуваєш. Це зйомки кіно може бути. Дуже притупляються всі відчуття, і це такий захисна реакція організму, це правда. І дуже багато що з того, що відбулося, воно так в пам'яті десь сховано. Так само для того, щоб ти не зійшов з глузду, просто не з'їхав від того, що ти бачив і через кого, через що ти переступав. І коли прилетів снаряд в наш будинок, де ми перебували з родиною, і так нам пощастило, ми кажемо, пощастило, бо загибли не ми, а люди поруч. У сусідньому під'їзді. Так само четвертий поверх, так само через весь будинок був напроліт цей снаряд. Половина згоріла, половина машин згоріла у дворі. На наше щастя, моя машина, машина моєї сестри, вони вціліли. Там десь вони були пошкоджені, але з міста вони нас вивезли. Як вивезли, але це, на той момент це було єдине, що могло нас спасти, врятувати. Бо якщо б ні, то люди йшли так пішки не одну добу. І коли снаряд, це все горить, так само чоловік моєї сестри, як в фільмі, він спустився на вулицю до костра, бо готували ж їжу на кострі. І на той момент дійсно, це правда, вже, знаєте, цей поріг страху, що тобі страшніше, лишитися зараз, ну, потрапить снаряд в тебе, або загасне вогнище на кострі, і ти лишишся без їжі. І на той момент ми часто з сестрою ловили себе на цій думці, що <laughs> ну, там, ну, вчора ж не вбила, вранці не вбила, ну зараз там черга, по-перше, до того костра, треба щось нагріти, бо діти ж голодні. Там, ну, що-небудь, і ми готували цей суп з якоюсь там картоплі, ми купили картоплю, а те мороза, вона померла, ну, тобто таке собі було собі така їда. Ми казали дівчатам, що так, <laughs> це їжа балерин, це треба так їсти, щоб ти була гарна. У нас тут зараз міський пікнік, такий квест. От, і Отак нам трошки так дітей відволікали від того, що відбувається. І в той день, коли ми їхали, так само чоловік сестри вийшов до костра, так само був приліт, так само це все. Чому мені так цей фільм дуже тригорить, бо це теж і ти рахуєш, просто рахуєш собі 1, 2, 3, нема, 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 чи зайде він, чи ні, що робити далі. Не було сльоз, нічого не було, бо нема коли плакати. На тобі відповідальність за дітей, одна тільки думка про те, що якщо таки прилетить снаряд, то хай це буде, щоб ми всі були разом, щоб не бачити, як це хтось лишається з родини, щоб ти це не бачив. І ще такий момент мені дуже запам'ятався. Це момент, коли прилетіла бомба, коли ми гріли ту <laughs> кляту їжу вранці. Першу ходку вже сестра забрала для наймолодшого, там 3 рочки було і сину. І оце все сиплеться, вікна летять, це тут підстрибує. Ну, діти там, племінники ще молодші, я їх закриваю, дивлюся, так, бачу оком, де мій син, дивлюся на двері, що не заходить її чоловік. Думаю, що робити, куди бігти. Я повертаюся на сестру, а вона <laughs> сидить, прикрила собою того малого і кормить його цією похльобкою. Не плаче, каже, якщо не зараз я покормлю, я можу його потім не покормити. І це було дуже правильно, бо вони ще добу добиралися і не пили, не їли, і діти навіть не просили.
Эвакуация из центра города, от драмтеатра. А офис наш находится близко от драмтеатра. И мы решили, что нам надо пойти ближе к офису на работу. Во-первых, у нас старинное здание ДК «Молодежный». Это здание, в котором было укрытие, убежище.
Мені сказали, що на евакуацію я не візьму всі свої машинки. Мене це огорчило. Але потім, після прильотів, мені стало настільки страшно, що я вже готов був йти куди завгодно. Я взяв свої гроші, віддав мамі, які в мене були: телефон, павербанк, фонарик, провода і все. Більш нічого зі своїх речей, ну, і якийсь одяг.
Є один вихід, який може дозволити нам впоратись з тим, що відбувається. Це уявлення про те, що досвід, який ми пережили, зробив нас сильнішими. Це усвідомлення того, що все, що ми пережили, зробило взагалі нас новими людьми, які можуть впоратись з будь-чим. І Це дуже складний процес для нас, але він точно має відбуватись. Ми маємо про це говорити, ми маємо рефлексувати і ми маємо говорити про те, а що ми врешті-решт здобули, маючи цей досвід. Це дуже складно перекласти на нашу сьогоднішню реальність, бо хочеться сказати, блін, ми не мали цього переживати, цього не мало статися з нами. Але це вже сталося. І ми маємо шукати виходи, як ми можемо з цим впоратись, аби наступне покоління, аби ті хлопчики, які вже знають, що таке війна, вже знають, що таке знаходитись між життям і смертю, щоб вони змогли думати все життя не про те, як виживати, а про те, як розвиватись, як рости, як ставати і будувати зовсім іншу країну, сильну, незалежну, вільну, сміливу. І це буде в тому числі їх відповідальність, а наша відповідальність зробити так, щоб вони могли це зробити, щоб в них була така можливість. І це залежить від нас. Одна з проблем травми – це в першу чергу відчуття себе жертвою. Коли ми відчуваємо себе жертвою, в нас є відчуття, що ми ні на що не можемо вплинути, що від нас нічого не залежить, що ми нічого не можемо зробити. І доведення людей до стану жертви – це один з інструментів просто їх обезоружити. В них не залишається нічого, навіть волі. Мені здається, що не вийшло загнати нас в цей стан, не вийшло з нами таке зробити, тому що декілька днів тому ми записували інтерв'ю для іншого фільму, і я у кожного з експертів запитувала, що для вас є свобода. І вони казали, що це можливість діяти. Кожен з них закладав в своє поняття свободи дію. І це значить, що ми не стали жертвами. Ми маємо простір, де ми можемо на щось впливати і можемо діяти. І це дуже важливо розуміти для себе. Щоб кожен зрозумів, що він є людина, яка може щось змінювати сьогодні і зараз. І це допоможе нам вийти з цього стану. Це допоможе нам розраховувати в тому числі тільки на себе і на людей коло нас, і створювати сильні зв'язки. Це те, що може нас рятувати сьогодні.
Негде, негде было оставаться. Все здания горели.
Лівий берег Маріуполя, де мешкав Микита, захопили російські війська. У підвалі скінчилися запаси води та їжі. Микита дійшов висновку. Єдиний шанс вижити – втеча.
Я пошел за последними двумя чемоданами, а моя семья уже сидела в машине. Мы должны были эвакуироваться. Я выхожу из подвала и смотрю, как все люди начинают убегать, а по мне <laughs> начинают стрелять прямо по ногам. Это было состояние, когда ты понимаешь, что ты сейчас или умрешь, или выедешь, или смерть, или жизнь. Вот этот момент бурлило все внутри. Я понимал то, что вот этот маленький отрезок в километр сыграет самую ключевую роль.
Не надо, пожалуйста, я тебя прошу, нет. Посмотрите прямо, господи. Господи.
Я взял на себя ответственность за свою семью. Это 4 женщины и 3 маленьких детей.
2 тижні Микита з родиною перебували у фільтраційному таборі окупантів. Потім через Росію дісталися Німеччини. У цей час Чубарови вірили, що якщо зможуть добратися до села Мелекіне та сісти на евакуаційний автобус, то будуть у безпеці. Але це означало пройти 36 кілометрів окупованою територією.
Світ має бачити це, і я хотів би сказати, що Олег Щербина, продюсер Fresh Production, він уже відвідав кілька країн, і це справді мало великий резонанс, і слово «Маріуполь» пропускає цю картину до Сеймаса Литовської Республіки, до людей, які приймають політичні рішення, бо вони нам зараз потрібні, політичні рішення, тому що насправді тут йдеться не тільки про трансляцію болю, трагедії громади, жахи окупації, персональні історії. Тут йдеться про те, що працює кримінальний суд міжнародний. От, і насправді не хочу говорити про подібність історії маріупольців, але оскільки в Вільнюсі я маю тільки одну знайому маріупольку, яка свідчила, до речі, в Міжнародному кримінальному суді, який розглядає справу про геноцид української нації, Анжеліка Медведєва. От, і мені здалося, що я чую просто доповнення її історії, або вона доповнює вашу. І це якась така картина, вона існує. І тут треба і засобами кіно, і такими персональними історіями її відтворювати. Бо сьогодні знов-таки ми були на ефірі і питали, а от в Росії, скажіть, будь ласка, там же є люди, які пам'ятають про свої трагедії, там, про геноциди, там, Казані, ще щось. А я так подумав, а для того, щоб пам'ятати про такі трагедії, треба щось робити, показувати, переповідати, зустрічатися, коли в умовах Російської Федерації це неможливо. Це, по суті, це знання криміналізовано. Те, що ми говоримо, в Російській Федерації зараз криміналізовано такі знання, як раніше було криміналізовано знання про Голодомор, про інші форми геноциду.
Тому цей фільм, наші зустрічі, вони мають виняткове значення, і втому від теми Маріуполя не буде ніколи. А ще важливо те, що я так подумки думаю, от як порівняти, от справді Буча, Ірпінь, Маріуполь. Маріуполь – це трагедія, яка триває, бо він окупований. Значить, там щось робиться те, що схоже на те, що було з вами. Ми просто цього не можемо побачити, і у нас бракує свідків. Тому спасибі, що ми всі разом, і ми всі готові слухати і слухати маріупольців для того, щоб правда була максимально збережена. Дякую вам всім.
Ну, ще раз, да, хочу подякувати за фільм. І ну, велика кількість, всі маріупольці, хто вийшов з блокади, мають такі подібні історії. Багато хто про них не говорить. І ще на що хотіла звернути увагу, це саме та фільтрація, про яку розповідають. Бо оця трагедія триває зараз. Зараз нема такого знищення людей фізичного, повального, як це було там до 20 березня. А фільтрація – це принищення, знищення людей як особистостей, і про це треба говорити.